Те, що людям хочеться, вдома не приготуєш, бо багато мороки, м'ясо різноманітні, багато страв з мангалу, є тандир. Ну, ми зараз ось спробували цю справу душанину, да, саме тетерівську.
Екскурсоводи та представники туристичних організацій 8 квітня 2025 року взяли участь у гастротурі Тетерівською громадою. Відвідали заклади громадського відпочинку і скуштували місцеві традиційні страви. Душенина – одна з них.
Зазвичай її готували на великі свята, особливо на Різдво. Це була пісна страва, готувалася вона із тих інгредієнтів, які можна було зловити у нас в річці або знайти в лісі. Це гриби і риба. Готувалася вона особливим чином. Над нею господиня молилася, благословляла її, і після цього страва набирала просто фантастичного казкового смаку. І так як вона довго тушилася і готувалася особливим чином з душею, з благословінням, тому вона називалася душенина. А якщо просто тушилась, то називалася тушенина.
Марія Нерпій – екскурсоводка з Києва. Жінка каже, що вперше чує про страву душенина.
Дуже смачно, такий ніжний смак. І я вперше скуштувала, ніколи не пробувала.
Я вже не перший раз куштую душенину. Ви бачите, що тарілки всі пусті, неймовірно смачна страва, і це така особливість Тетерівської громади, оця от гастроспадщина.
Ірина Шевцова – власниця бази відпочинку в селі Тетерівка Житомирської області. Розповіла, що візитівкою закладу є липовий чай з додаванням чебрецю та м'яти.
На території у нас виросли багато лип. Тобто їх більше десятка. Коли цвіте липа, тут неймовірний запах. Її тут збирають, вона екологічно чиста, і ми її висушуємо і взимку використовуємо як чай.
Людмила Ярошинська, власниця містечка відпочинку, каже, що заклад облаштувала 5 років тому. На березі річки Тетерів багато птахів та гарна природа, каже жінка. За її словами, у їх містечку смачно готують м'ясні та рибні страви.
Все замовляють, і рибу, і м'ясо замовляють, карасі з вогню, шашлики, картошка з тандира, ребра з тандира. Короп дуже смачний ми жаримо.
Ганна Бадурко, екскурсоводка із Києва, каже, що полюбляє рибні страви і скуштувала карасі.
Карасі чудові. Карасі, до речі, це така риба, яку не так часто зустрінеш, на відміну від коропів. І вона відрізняється і за смаком, ну і спосіб приготування теж чудовий, так що подяка кухарю.
Вона майже така ж смачна, як наші дніпровські карасі. Приготування дуже прекрасно.
Тетяна Лучок живе у селі Висока Піч Тетерівської громади. Жінка розповіла, що у вільний від роботи час для власних потреб і на замовлення пече цільнозерновий хліб на заквасці.
Хліб житній, пшеничний, з цільнозернового борошна. На моїй заквасці в хліб входить тільки борошно, вода та закваска, мед, сіль.
Тетяна Лучок каже, що закваску у хліб готує сама.
Ложка борошна, ложка води.
І так кожного дня. Це 10 днів додається, і вона отак починає бродити, починає рости. Вона може зберігатися місяць в холодильнику. От зараз вона майже, ну, не на піку, вона вже пройшла свій пік, але на ній вже можна готувати.
Юлія Святенко, спеціалістка відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради, каже, що нині туристів приїжджає мало, тому що воєнний стан у країні.
Туризм в громаді, скажімо, поставили на невеличку паузу. Ми зараз не можемо широко кричати про ті об'єкти, які знаходяться у нас, і масово закликати туристів проводити масові заходи і наражати людей на небезпеку. Проте необхідність відпочинку нікуди не ділась, і людям відновлюватись потрібно. І ми маємо насправді що показати і про що розказати.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.